Продовжуємо, друзі, вимірювання і дегустацію інжиру. Ось ця рослина у нас — це абориген Чорної гори. Рослинка приїхала до Кліментія від Наталії Мартишинець. Ось дивимось на ці плодики маленькі. Зараз тут їх є три штучки. Зараз ми їх зважимо, визначимось, яка буде середня вага. І ще раз протестуємо на смак. шість з половиною грам. Воно як виноград. шість і сім грам. шість і п'ять. О, шість. Саме маленький шість грам. Дивимось, який він всередині. Дуже, теж дуже сочний, він вже визрів. Але він дуже смачний. Маленький, дуже смачний. Дуже багато таких цікавих ноток, різноманітних. Тобто не просто сахар, а досить цікавий післясмак в нього. Ну, напевно, заради цього смаку саме такий маленький інжир і має сенс вирощувати. Чому? Тому що він як <clears throat> комерційна культура, напевно, не представляє ніякої цінності. Це якийсь дічок, але цей дічок доволі смачний. Ще раз нагадую, це абориген Чорної гори.